Чому собаки не ходять за своїми господарями? Ну, дивіться, є прості складові. Це, наприклад, коли собака втомилася, да, тут треба просто взяти на руки да понести собаку або почекати, щоб вона відпочила. Є проста складова, коли собака боїться чогось і вона застила, не хоче йти, треба чуть-чуть перечекати, да, а потім її змотивувати йти. Є складове, коли собака щось цікаве побачила, вона застила, дивиться, і треба теж трошки перечекати, поки вона додивиться, що там таке цікаве, хто там, що там за собака, і потім вона піде. І є, звичайно, четверта причина – це коли собака тільки адаптується під повідок, рулетку. Да? На неї перший раз одягли, її почали тягнути, це фізичне заставляння вона сприймає як стрес, як негатив, і вона звикає до цього, і їй дуже стресово, тому вона й не йде. Якщо всі ці чотири складові прибрати, тому що це часті також причини, але основна причина не в цьому, друзі. Основна причина в тому, що собака плівала на хазяїна як на лідера, як на старшого, як на ту людину, яку вона поважає. Тобто вона не хоче йти за цією людиною, тому що у собаки немає поваги елементарної. Повага зазвичай створюється вдома, у ваших відносинах, коли ви з собакою починаєте ці відносини створювати. Наприклад, якщо ваша собака стрибає на вас лапами, кусає безцеремонно навіть в ігровій формі, тикається мордочкою до вас, просячи уваги нагло, да, або забирає у вас їжу з рота, коли ви їсте. Всі ці наглі порушення кордонів і є неповагою собаки до вас. Тобто за все це нагле треба робити собаці зауваження, щоб вона так не нагліла. І саме від цього йде створення відносин. І якщо ваша собака ставить на вас лапки, кусає, гавкає, ричить на вас, граючись навіть, і ви дозволяєте не сварити її за це, значить ваша собака вас не поважає, значить їй немає сенсу йти за вами. Хто ви такий, щоб за вами йти? Ви ж слабкий, ви ж ніхто, ви ж друг собаці. Друг – це рівність прав і обов'язків. Якщо ви створили такі відносини на рівності прав і обов'язків, собаки немає сенсу за вами йти. Хто ви такі, щоб за вами йти? Так, ви можете смаколик, мотивацію якусь зробити, але ж ви ж не будете смаколиком все життя собакою так заманювати. Це ж обман, правильно? Тому, друзі, починайте створювати правильні відносини. І якщо у вас правильні відносини будуть, якщо у вас буде команда «ні», дуже чітко, класно працювати, команда «пішли», дуже чітко, класно працювати, то і собака буде за вами дуже добре ходити і все буде добре. Які є техніки, які допоможуть вашій собаці все-таки піти за вами? Ну, дуже просто. Перша техніка – це ви підходите до собаки дуже близько-близько, прям до неї. І, відходячи від неї, починаєте рухатись, тому що рух – це і є класна мотивація за вами йти. Рухаючись від неї, ви повинні не сильно швидко рухатись і похлопувати себе по нозі, по попці, кажучи «пішли, пішли, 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 пішли», таким чином мотивуючи собаку за вами піти. Якщо вона не йде, ви можете потрошечку повідочком потягнули, одну-дві секундочки відпустили, потягнули, відпустили.
Далі, який є другий спосіб, щоб собака пішла? Якщо вона лягає на спину і не йде повністю, да, ви повинні обов'язково поставити її на лапи, на точку опори. Підніміть, поставте на лапи і тут же починайте від неї рухатись. Можете трошки швидше порухатись, да, не біжати, а просто швидше. Пішли, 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 і хлопаєте себе по нозі і кажете пішли, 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 і тягнете чуть-чуть повідочок. Далі, третій спосіб. Третій спосіб, ну, можливо, ви можете використати смаколик, але я не дуже рекомендую, але якщо за смаколик собака піде і потім вона пішла, тоді ховаєте смаколик і просто йдете з собакою. Далі, четвертий спосіб, такий трошки потвердіший. Четвертий спосіб дуже простий. Ви просто так само підходите до собаки, відходите від неї, хлопаєте себе по нозі і тягнете за повідок, заставляючи собаку йти за вами. Тільки ви повинні періодично це робити, не на постійній основі, щоб вона собі розшкрябала лапи, да? А подушечки, а потягнули секунду-дві і зупинилися на 5 секундочок, почекали. Потім знову пішли, пішли, потягнули 2 секундочки і знову зупинилися. І якщо коли ви тягнете, вона вже лапами перебирає, можна ще швидше потягнути, щоб вона побіжала. І все. Тільки тягніть собаку там, де є трава, щоб вона собі не пошкрабала лапи. Далі ще є який нюанс. Якщо ваша собака на шлейці, то на шлейці собаки не дуже ходять, тому що впливу і тиску на собаку мало дає шлейка, мало дає, да? Тому ваша собака може не сильно ходити. Тому я вам рекомендую на один тиждень поміняти на ошейник і просто за ошейник потрошечку десь там тягнути її, щоб вона все-таки пішла за вами. Ще одна техніка: можна взяти собаку на руки і просто понести, або взяти собаку на руки і перенести її в інший простір вулиці, да, 10, 20, 30, 40 метрів. Поміняючи обстановку, собака теж може піти. В двох попередніх відео я вам розказав техніки, які допоможуть вашій собаці піти за вами і не упиратися. Але, друзі, оці техніки, коли ви підходите і уходите від неї, коли ви її тягнете чуть-чуть за повідочок, коли ви її піднімаєте на лапи, щоб вона точку опори відчувала, і потім ви її мотивуєте за вами йти. Коли ви всі складові прибрали, що там повідок їй зручний, що вона не боїться чогось, що вона адаптується до повідка. Всі ці техніки, все, що я розказав, це, звісно, супер класно, але все це не буде працювати, якщо ваша собака розбалована Галя, як написав мені один із підписників, або собака ваша на голові у вас. Що таке собака на голові? Це коли ми її залюбили і дозволяємо все, що вона хоче. І вона тепер не їсть, коли хоче, там, вона не йде, вона не виповнює якісь команди, особливо команди «ні» до мене, важливі для вас, вона не виповнює. Чому? Тому що оця залюбленість і веде до того, що ваша собака тепер в рівності прав і обов'язків з вами. Тобто вона вам рівня, вона вам подружка, друг, і так само вона себе веде, як однаковий член сім'ї вашої. Да? Тобто член сім'ї вашої хоче, не хоче виповнювати ваші заборони або щось. От і все, так і собака робить, розумієте? І це поміняти дуже просто. Вам треба поставити собаку нижче себе. Що таке нижче? Це не значить там не гладити її, бити її. Ні. Нижче себе поставити – це показати, що ви сильніше, що ви серйозніше, ніж є. Вам треба перестати їй дозволяти ставити на вас лапи, кусати вас, на голову залазить зранку, коли ви прокидаєтесь, коли собака на голові у вас. Просто створіть кордони. Кордони є і у людей. Ви ж не дозволяєте чужим людям підходити і отак от за вуха вам трогать і дьоргать. Так не дозволяйте вашій собаці до вас підходити, ставити лапи, тикатись, кусати вас, стрибати на вас. Не дозволяйте цього. Зробіть собі за ціль один тиждень, наприклад, робити собаці зауваження кожного разу, коли вона підходить, ставить лапи, тикається мордочкою, облизує, кладе голову на коліна, кусає, гавкає, ричить на вас. Кожен раз робіть їй зауваження, але гладьте її саме коли ви підходите до неї, або коли ви запрошуєте її до себе. І ви побачите, друзі, що через тиждень вам і не треба ніякі техніки, щоб ваша собака за вами йшла. Чому? Тому що у собаки з'явиться повага, у собаки з'явиться розуміння, хто ви такий по відношенню до неї, і вона буде за вами ходити, тому що ви кумір, тому що ви крутий, а не тому, що якісь там треба техніки виповнювати. Не вірте, спробуйте. Більш детально про особисті кордони я залишив відео уроки в моєму безкоштовному каналі, який знаходиться в шапці профіля по посиланню. Переходьте, там дуже багато детальної інформації.